Місто GARACHICO, саме північне місто острова Тенеріфе. Типове для Тенеріфе, типова архітектура, це балконна архітектура. І тут також яскраво виражена магма, яка вивергалася із вулкану Тейде 100 років тому. І типові для GARACHICO такі басейни, натуральні басейни з морською водою. Сьогодні тут неможливо купатися, тому що дуже висока хвиля, бурхливий океан, осінь, вітер. Температура повітря 19 градусів, відчувається як 23. Ось такі басейни. Сьогодні вони закриті, тому що це є небезпекою, але відчайдухи в таку погоду купаються, і вчора багато, не багато, але декілька людей загинуло в Пуерто-де-ла-Крус. Вони потрапили під високу хвилю і їх розбило об каміння, так що не раджу. Ну і типові, звичайно, для Тенеріфе такі облізлі будинки. Є і реконструйовані, але архітектура ось така.
Tas ir viss, tad vairāk nav nekas. Aizejam līdz turienei, tad nākamā
І це на хвилиночку ресторан Рогамар чи Рокамар, Рокамар. Ну, басейни закриті, а ресторани відчинені. Як ми бачимо, туристів тут дуже багато. Ще один балкончик такий типовий для Тенеріфе, але я думаю, що він декоративний. І, звісно, тут в цих старих будівлях знаходяться ресторани. Ось залізна драбина типова для Тенеріфе, що пристосована для того, щоб спускатися і купатися. Але, звісно, що сьогодні ніхто тут купатися не буде. Всі входи на цей пляж зачинено. В GARACHICO є знамениті рамки, де всі фотографуються. І ще один пам'ятник.